Благословенний Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він – милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій. Він щит мій, і я надіюся на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що ти виявляєш їй себе, і сини людські, що ти піклуєшся про них. Людина, як подих вітру, дні її, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє і зійди, торкнися гір, і з них піде дим. Блисни блискавкою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх, простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене з вод великих, з руки синів чужих, що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю, на десятиструннім псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям, визволив Давида раба Твого від меча лютого, визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини у молодості своїй, і дочки наші нехай будуть прибрані й прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті, нехай множаться тисячами вівці на пасовищах наших, нехай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогону на вулицях наших. Блажений народ, у якого все це є, блажений народ, у якого Господь Бог його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, вислухай молитву мою, і плач мій до Тебе нехай дійде. Не відвертай лиця Твого від мене в день, коли я в скорботі, прихили до мене вухо Твоє в той день, коли призву Тебе. Скоро вислухай мене, бо щезають, наче дим, дні мої, і кості мої висохли. Я підкошений, наче трава, і висохло серце моє, бо я вже забув їсти хліб мій. Від тяжкого зітхання мого присохли кості мої до плоті моєї. Я став подібний до нічного птаха в пустелі, став, як сова на руїнах, не сплю і став, наче самотній птах на покрівлі. Кожного дня зневажають мене вороги мої, і ті, що хвалили мене, проклинають мене.
Я вже попіл їм, наче хліб, і пиття моє змішую зі сльозами від лиця гніву Твого і ярости Твоєї. Ти підніс і кинув мене, дні мої, наче тінь, зникають, і я висох, як та трава. Ти ж, Господи, перебуваєш вічно, і пам'ять про Тебе з роду в рід. Ти встанеш і змилосердишся над Сионом, бо вже час помилувати його, бо вже прийшов призначений час, бо раби твої полюбили каміння його, і жаль їм руїн його, і будуть народи боятись імені Твого, і всі царі землі слави Твоєї, бо відбудує Господь Сион, і явиться у славі своїй, Він зглянеться на молитви смиренних і не відкине благання їх, і буде написано про це для поколінь майбутніх, і люди, що народяться, будуть хвалити Господа, бо Він прихилився з висоти святої своєї, поглянув Господь з небес на землю, щоб почути стогін ув'язнених, звільнити синів на смерть засуджених, щоб прославляли ім'я Господнє в Сионі і хвалили Його в Єрусалимі, коли разом зберуться народи царства, щоб служити Господу. Ти виснажив у дорозі сили мої, вкоротив дні віку мого, і я сказав: Боже мій, не знищуй мене на половині життя мого, Твої літа в роді родів вічно. На початку Ти, Господи, землю створив, і небеса діло рук Твоїх, вони загинуть, Ти ж існуватимеш, вони наче риза постаріють, як одежу переміниш їх, і вони зміняться. Ти ж усе той самий, і літа твої не скінчаться, сини рабів твоїх будуть жити, і насліддя їх утвердиться перед лицем твоїм повік. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Почуй, Боже, голос мій у молитві моїй, від лютого ворога охорони життя моє, укрий мене від намірів злодіїв і від зборища беззаконників. Вони, наче меч, нагострили язик свій, і, мов стріли, кидають слова образи, щоб таємно стріляти в неповинного, стріляють в нього несподівано і не бояться. Вони утвердились у злому намірі, змовляються поставити таємну сітку і кажуть, хто їх побачить. Вони вигадують всіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця, але уразить їх Бог стрілою, несподівано стріла Божа вдарить їх. Вони покарають себе своїми ж словами, всі, хто побачить їх, відійдуть від них, і нападе страх на всіх людей. Вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то його діло, звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похваляться всі праведні серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.